Машини тут постійно не успіє одна проїхати, другая, даже перейти дорогу просто, не, не говоря вже, щоб там діти или що, взрослому тяжело.
Будинок черкасця Володимира Черненка розташований неподалік проїжджої частини. По цій дорозі, каже, автомобілі не їздять, а літають.
Їдуть туди, обратно, на великій швидкості, от, не придержуються ніяких правил. Там є один е, поліцейський, але вони стишують хід там перед е, пляжем, а потім доганяють тут на прямому участку.
Не зменшують водії швидкість навіть перед пішоходами, розповідає черкащанка Ганна Швецова.
Ніхто не призупиняється, з дітьми перейти нереально. З коляскою у мене ще є один маленький внучок. Ми з коляскою перейти не можемо по півгодини, ми тут стоїмо на перекрестці. Ну, ніхто не реагує на наші звернення. Вночі дуже чутно, як їздять автівки, особливо коли було жарко, то автівок дуже багато було. І останнім часом таке смертельне Д Т П у нас трапилося, і всі сусіди переживають за це, тому що не можна дитину не випустити на площадку погуляти, не на стадіон.
Її онуки, десятирічний Артем та п'ятирічна Маргарита, кажуть, без нагляду дорослих на цю частину вулиці не виходять.
Кожного ранку я стика- е, зустрічаюся з такою проблемою, як е, не можна перейти дорогу. Е, Тобто потрібно стояти п'ять-десять хвилин, щоб е, почекати, поки всі проїдуть.
Коли ми е, виходимо гуляти вечором, ми переходимо дорогу, і тут машини ганяють, що не можна перейти. Треба подождати десь практично дев'ять минут.
Пішоходи не єдині, хто потерпає від автомобілів на цій вулиці, розповідає місцевий житель Сергій Цвіркун.
Діти не можуть перейти дорогу, а ми не можемо виїхати відсюди. Трафік такий насичений буває літом, що взагалі дуже важко. З дітьми ходимо гуляти, з внуками теж не можна нормально погуляти. Машини одна за одною курсують і мішають. Особливо важко тут, коли дощі хороші пройдуть. Тут такі стоять вже калюжі великі, що деякі автомобілісти так швидко їздять, що вода долітає до наших дворів.
Лежачий поліцейський допоможе дисциплінувати водіїв, зазначає Володимир Черненко. Аби його встановили, каже, писали звернення до міськради та патрульної поліції.
Об'ясняли, чого тут на великій швидкості автомобілі не їздили, тому що здесь опасний участок, багато жителів.
Речник патрульної поліції Олексій Драгун говорить, встановлювати обмежувачі руху на дорозі не їхня компетенція. З таким проханням необхідно звертатися до міської ради.
Оскільки фактично вони приймають рішення з даного питання. Також вони зв'язуються з балансоутримувачем даної дороги і розроблюють проект, якщо це є можливим і залежить від їхнього рішення. Управління патрульної поліції, зокрема відділ безпеки дорожнього руху, лише погоджує цей проект, який надається ними.
В тому плані, чи він відповідає законодавчим нормам і державним стандартам.
Начальник управління вуличної інфраструктури Черкаської міськради Сергій Отрешко телефоном пояснив, черкасці повинні написати звернення до профільного департаменту, далі рішення за виконавчим комітетом.
Якщо мова про Гагаріна біля пляжу, то якщо звернення було, то ми написали на патрульну поліцію. Якщо вона не заперечує, то, то ми їх поставимо, підготуємо рішення виконкому і поставимо. Спеціально для цього не потрібно закладати кошти, це поточний ремонт, робить комунальне підприємство «Чуваш» на підставі рішення виконавчого комітету.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.